Доброго засніженого дня вам! В ефірі телевізійний проєкт першої дитячої телешколи «Маленькі дорослі».
Наш проект створено для активних та люблячих батьків, які намагаються робити все для максимально комфортного життя малюків, при цьому не забуваючи і про себе.
І, звичайно, для кмітливих та допитливих дітлахів, які хочуть знати, що ж цікавого твориться навкруги.
З вами я, inna_penchuk, та мої сьогоднішні співведучі.
Єва.
Соня.
Та Ліза.
Вітаємо вас!
Єва, як ти вважаєш, у якому віці ми починаємо закохуватись?
Ну, не знаю. Я, наприклад, у дитячому садочку закохалась у Тімура.
А я у першому класі закохалася в хлопчика, якого звали Саша.
А давай запитаємо у малечі, що таке кохання?
І привітаємо усіх із Днем закоханих.
Рубрика «Дитяча_енциклопедія».
Ну, это когда двое людей любят друг друга. И когда они любят друг друга, получается пара. Когда получается пара, пара, они женятся, у них потом дети, потом э, дети вырастают, пара стареет, а потом пара умирает, а дети постепенно опять умирают. Так появляется все время новое поколение. И когда появляется новое поколение, не, э, разные технологии появляются. И поэтому э, люди живут вечно. Не, не, вот не будет такого, что людей не будет. А если не будет людей, то не будет э, любви. Поэтому если будут люди, всегда и будет любовь.
Мне кажется, что любовь – это такое чувство, которое нельзя объяснить словами даже. Хочется летать. Прям. Я даже не знаю, как сказать.
Любовь – это э, радость, доброта э, и что-то еще. Пока что э, мне никто не нравится, но все еще у меня впереди.
У меня сестра Мира, и у нее был одноклассник Марк, и он бегал за ней, дарил подарки.
В классе есть одна девочка, которая меня очень сильно любит, ну, я ее не очень. Ну, потому что она за мной ходит и все такое.
И пытается, типа, уговорить меня, типа такого.
Любовь – это когда женщина <clears throat> признается мужчину, <clears throat> что они любят, любят. И, и потом они женятся, и потом они, у них ребеночек. И, и, они, и они будут всегда любить себя. Папа с мамой, они себя любят. Они, э, когда я сплю на своей кровати, они там обнимаются вместе, смотрят се- се- сериалы и новости смотрят вместе.
Это был мальчик, он в третьем был классе, но он в меня не влюблялся, он в другую был влюблен, но я его была как самая лучшая подруга, но я в него влюблена была. Потом я поняла, что я могу найти лучше. Сейчас нам в классе перешел мальчик, я смотрю повнимательней.
Когда мальчику там, э, мальчик полюбил девочку, и когда мальчик, ну, мальчику нравится эта девочка, нравится, и он, ну, полюбил ее. И, а девочка его <laughs> полюбила. Я не знаю. Дальше я не знаю.
Любовь — это когда целуются и когда обнимаются.
Ой, боже мой, любовь, любовь. <laughs> Я не знаю.
Лена, ну якщо ми вже заговорили про кохання, то може ми і про подарунки до Дня Святого Валентина подумаємо?
Даша, ну якщо вже так, то, можливо, ми поділимося із нашими глядачами тим, ну, які можна зробити подарунки власними руками.
Рубрика «Хендмейд по-дитячі».
Для начала нам нужно взять заготовку для открытки. И в моем случае надо согнуть напополам, потому что я не хочу такую большую открытку. Теперь мы должны взять заготовку сердца. У меня будет самая маленькая заготовочка, и обвести и вырезать это сердце. Обводим карандашом. Итак, после того, как мы уже обвели сердце, мы его должны вырезать.
Далее мы будем делать сердце в самой открытке, вот э, по контуру тоже, но чуть-чуть больше. Вот такое сердце у меня получилось. И э, далее мы должны на него наклеить много ленточек. Вот таким вот образом по, э, по горизонтали. Мы примерно посерединке кладем эту ленту и намазываем с другой стороны клеем. Так, после того, как мы намазали э, всю ленту, ну не обязательно всю, я только по контуру обмазала, мы приклеиваем на сердце. Э, дальше мы берем вторую ленту, ну, опять же, любого цвета, ну, у меня будет вот такая вот, как арбузик. И я буду приклеивать под эту ленту. После того, как мы наклеили все ленты, мы должны наклеить сзади вот такую вот заготовку сердца. Она у меня есть, вот, но в моем случае я ее уже наклеила. Эм, теперь мы берем нашу открытку с отверстием в форме сердца и подносим наше сердечко вот к этому отверстию, чтобы э, оно совпадало с ним. Вот. Теперь мы должны э, проклеить все это сердце по контуру и приклеить к самому нашему отверстию. Эм, далее лучше всего наклеить э, нашу надпись «Поздравляем». Вспененный скотч дает эффект э, объема надписи. Приклеиваем примерно посередине. И далее наклеиваем самое главное, наши цветы. Можно класть не обязательно равномерно по всей. Э, главное, чтобы цветочки были э, плотненько прижаты к друг другу. Так, наша открытка готова, и вы можете подарить ему любому человеку, которого вы любите, или родственнику на четырнадцатое февраля.
Саша, а ти вмієш грати в шахи?
Соня, ну, трохи тато вчив.
А ти знаєш, що шахи чи не найстаріша гра у світі?
А психологи вважають, що шахи – ефективний спосіб поліпшити пам'ять.
Також ця гра допомагає у вирішенні складних проблем.
Приблизно шість мільйонів людей на землі кулі знають, як грати в шахи.
А в тебе немає з цим проблем?
Рубрика «Новини по дитячі».
Батьківщиною шахів вважається Індія епохи держави Гуптів близько тисяча чотирьохсот років тому. Перший хід пішака на дві клітини замість однієї був вигаданий в Іспанії в дванадцятому столітті. Перша партія «Космос-Земля» відбулася дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Її зіграли екіпаж космічного корабля «Союз-дев'ять» і представники Центру підготовки космонавтів на Землі. Гра закінчилась внічию. Спочатку ферзь міг рухатися тільки на одну клітинку по діагоналі, потім на дві. Так тривало до тих пір, поки королева Ізабелла Іспанська не наказала зробити ферзя, а в Європі його називають королевою, найсильнішою фігурою на дошці. Найстаріший зі збережених наборів шахів був знайдений на острові Льюіс Північної Шотландії. Він датується дванадцятим століттям нашої ери і, імовірно, створений в Ісландії чи Норвегії. Його оригінальне виконання послужило зразком для чарівних шахових фігур у фільмі «Гаррі Поттер і філософський камінь». Другою книгою, надрукованою на англійській мові, слідом за розповіді про Троянську війну, стала праця про шахи. Шахи нерідко наводяться лікарями, наприклад, ефективного засобу поліпшення пам'яті. Також ця гра тренує розум шляхом вирішення складних логічних задач. Назва шахи походить від персидських слів «шах» і «мат» і часто переводяться як «король помер». Хоча більш точним еквівалентом було б вираз «король в пастці» або «королю не втекти». Багато вчених не ставлять під сумнів те, що шахи роблять украй позитивний вплив на людину, розвивають пам'ять, тренують розум, недарма вважають спортом, а тому можна не сумніватися, що ця унікальна гра ще довгий час не піде в історію.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Шановні батьки, на запитання дитини треба обов'язково відповідати. Пізнавальність треба заохочувати. Як тільки донька або син досягають віку чомучок, вони засипають батьків запитаннями, на які вони ну просто зобов'язані відповідати. Навіть якщо не знаєте відповіді, погугліть або пошукайте у книжках та поясніть дитині. Такий діалог розвиває у доньки або синочка інтерес до навколишнього світу. У разі відмови діти відчувають свою непотрібність, відчувають себе зайвими і навіть відкинутими. Адже секрет успішного виховання лежить в повазі до своєї дитини.
Ось такими ми є на цьому тижні, щасливими та веселими. Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше.
Тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та батьків у програмі «Маленькі дорослі».
Хай щастить вам і вашим дітям!